Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Багато глядачів мого каналу, як власне і я сам, захоплюються серією монет, присвячених Збройним силам України. І монети подібної тематики, мабуть, є, якщо не в усіх, то в багатьох країнах світу. Одну з таких іноземних монет я хочу представити вам на огляд, і вона, до речі, старша за будь-яку нашу монету із серії Збройні сили України. І це двісті лір Італії тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року карбування, сто вісімдесят років заснування армії карабінерів. Тож скоріше переходимо до огляду, а перед початком, як завжди, запрошую вас підписатись на канал, якщо не зробили цього раніше. Карабінери – один з чотирьох видів Збройних сил Італії та одна з чотирьох національних поліцейських сил Італії. Командування карабінерів має подвійне підпорядкування – Міністерству внутрішніх справ у частині забезпечення громадського порядку та захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій та Міністерству оборони у частині виконання функцій військової поліції та загальновійськової армії. Історія створення корпусу королівських карабінерів має дуже глибоке коріння. Після остаточної поразки Наполеона Бонапарта та визволення континентальних територій Сардинського королівства, король Віктор Еммануїл Перший Савойський повернувся до міста Турин, столиці П'ємонті, з фактичного вигнання в Кальярі, Сардинія. тринадцятого липня тисяча вісімсот чотирнадцятого року з метою відновлення порядку та забезпечення безпеки в П'ємонті Еммануїл Перший видав королівські укази, якими було офіційно створено корпус королівських карабінерів, військове формування з поліцейськими функціями. Карабінери замінили собою добровольче формування сардинських драгунів, яке було засновано ще в тисяча сімсот двадцять шостому році. Корпус карабінерів являв собою легку піхоту з компонентами кавалерії, що автоматично ставило його вище за звичайну лінійну піхоту. Це був елітний підрозділ. Перший особовий склад ретельно відбирали з-поміж найкращих військових частин П'ємонту. двадцять п'ятого червня тисяча вісімсот тридцять третього року король Карло Альберто Савойський указом затвердив характерні кольори для плюмажу султана на головних уборах карабінерів – червоний або скарлат і синій або бірюзовий. Ці кольори згодом стали впізнаваним символом корпусу. двадцять четвертого січня тисяча вісімсот шістдесят першого року, після завершення об'єднання Італії, королівські карабінери стали окремим родом військ у складі Королівської армії Об'єднаної Італії. Відповідно, вони змінили свою назву на Arma dei Carabinieri, що можна перекласти як «рід військ карабінери». Фактично, це підвищило карабінерів до рівня традиційних родів військ – піхоти, артилерії та кавалерії, водночас зберігши їхній елітний статус військової жандармерії. Карабінери брали активну участь в Першій та Другій світових війнах та в багатьох колоніальних конфліктах. Карабінери відігравали подвійну роль, переважно виконуючи функції військової поліції на фронті. Їхні обов'язки включали боротьбу з дезертирством та іншими проявами боягузтва. При цьому нерідко саме карабінери виконували смертні вироки через розстріл. Водночас вони демонстрували й бойову доблесть. За їхній внесок у війну прапор корпусу карабінерів було вперше нагороджено золотою медаллю за військову доблесть.
Після створення Італійської соціальної республіки карабінери були примусово включені разом із колишніми підрозділами Ем Ве Ес Ен, Добровольчої міліції національної безпеки, до складу Республіканської національної гвардії. Ця гвардія була задумана як противага особистій міліції міністра Алесандро Паволіні, сумнозвісним чорним бригадам. Незважаючи на примусове включення, близько двох тисяч семисот карабінерів відмовилися підкоритися наказам нацистсько-фашистського командування і були депортовані з різних причин. У відповідь на нові виклики та загрози з боку радикально налаштованих громадян та міжнародних терористичних угрупувань, карабінери суттєво оновили власну організаційну структуру. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році було створено спеціальний антитерористичний підрозділ, а у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році його поглинула новостворена група спеціального втручання ГІС. п'ятого жовтня двохтисячного року уряд Італійської республіки ухвалив постанову, згідно з якою карабінери були виведені зі структури сухопутних військ Італії та набули статусу окремого виду збройних сил, ставши на рівні з сухопутними, військово-повітряними та військово-морськими силами. Ця ключова реформа значно розширила їхню автономію. Водночас командування карабінерів перейшло під подвійне підпорядкування Міністерству оборони у військових питаннях та Міністерству внутрішніх справ у питаннях забезпечення громадського порядку та правопорядку. На аверсі монети по центру розміщено жіночий профіль Лібертини з волоссям, зачесаним назад. Уздовж канта, оточуючи портрет, розміщено напис «Republica_Italiana», що знизу розділений ініціалами дизайнера Маріо Валуччі. Лібертина або вільна – це термін, який може стосуватися алегоричного зображення свободи, що часто використовується на монетах багатьох країн. На італійських монетах у такому контексті використовувалось зображення лібертини як жіночої фігури, що символізує свободу та незалежність Італії. На реверсі монети зображений символ карабінерів – граната з тринадцятикінцевим полум'ям з написом Р І, тобто Republica_Italiana. Нижче гранати роки ювілею римськими цифрами сто вісімдесят та стрічкою з девізом карабінерів «NEI SECOLI FEDELE», що в перекладі «вірні протягом століть». Зверху по колу легенда італійською «Arma di Carabinieri», тобто карабінери. Знизу по колу дати ювілею тисяча вісімсот чотирнадцятий та тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий, між якими номінал монети двісті лір, відокремлений від дат п'ятикінцевими зірками. Лівіше над стрічкою розміщена позначка монетного двору, латинська літера «Р», тобто Рим, Італія. Під номіналом ініціали дизайнерів Занеллі та Гроссі.
Монета виконана з сплаву алюмінієвої бронзи, за розмірами вага п'ять грамів, діаметр двадцять чотири міліметри та товщина один цілих шістдесят чотири сотих міліметри, гурт рубчастий. Карбувалась монета тиражем двісті мільйонів в якості Uncirculated, сорок чотири з половиною тисячі екземплярів в якості Brilliant Uncirculated та вісім з половиною тисячі екземплярів в якості Proof. Орієнтовна вартість монети на поточний час двадцять п'ять-сорок гривень. Крім несення служби, карабінери обмінюються досвідом зі спорідненими підрозділами інших країн. Україна також входить до їх числа. двадцять другого вересня дві тисячі шістнадцятого року у навчальному центрі під Києвом завершився чотиритижневий курс підготовки військовослужбовців Національної гвардії України з питань охорони громадського порядку. Навчання відбувалося в рамках міжнародної співпраці, де карабінери Італії ділилися своїм практичним досвідом. Навчальний курс включав вивчення специфіки підтримання порядку на вулицях країни, патрулювання важкодоступних місць, правила та порядок затримання правопорушників та зловмисників, порядок звернення до громадян, порядок затримання особливо небезпечних злочинців, порядок дій карабінерів під час надзвичайних ситуацій. Карабінери посідають чільне місце в масовій культурі Італії, часто виступаючи впізнаваним образом в живописі, кінематографії та літературі. Вони є частим об'єктом образотворчого мистецтва та живопису, де символізують закон, порядок і національну ідентичність, що відображає їхню довгу історію та глибоку інтеграцію в італійське суспільство. Крім візуальних мистецтв, образ карабінерів від їхньої характерної уніформи, особливо дворового капелюха люцерни, до ролі непохитних охоронців правопорядку регулярно зображується в італійському кіно та на телебаченні. Ці зображення варіюються від серйозних драматичних сюжетів, зосереджених на злочинності та правосудді, до більш легких комедійних ролей, які підкреслюють їхню всюдисущість як у міському, так і в сільському житті. Таке різноманітне представлення в популярних медіа закріплює за карабінерами статус одного з найбільш упізнаваних і стійких культурних символів Італії. На мій погляд, досить цікава монета, хоча українцю, мабуть, не одразу буде зрозумілий символізм, який вона несе, так само, як і іноземцям буде незрозумілий сенс та символізм монет, присвячених підрозділам зе ес у. Напишіть обов'язково в коментарях ваші враження від монети та які цікаві пам'ятні монети інших країн, присвячені збройним підрозділам, ви маєте в своїх колекціях або знаєте. Буде дуже цікаво дізнатись. Ставте вподобайку під оглядом, якщо було цікаво, та не забувайте підписуватись на канал. До зустрічі!